Ось уже більше року сколихують Україну постріли, не висихають на очах матерів сльози, кожен день несе нові втрати та горе. Тисячі українців позбавлені спокійного сну через жорстоку гру шкурних інтересів однієї держави до іншої. Так було завжди. Війни престолів, князів та навал виникали майже в усі історичні епохи. Але то були древні часи, коли людьми керували загарбницькі інстинкти, а не суспільні цінності, що базуються на гуманізмі, освіті, новітніх технологіях. Невже маючи усі привілеї комфортного життя у двадцять першому столітті потрібно воювати, провокувати один одного на вбивство та кровопролиття, змушуючи тисячі матерів чекати своїх синів звідти, звідки нерідко вже нема вороття? Тарас Якимчук, двадцятирічний юнак із села Мізоч Здолбунівського району, з самого дитинства мріяв про те, аби стати військовим. Понад усе на світі хлопець любив своє рідне село, батьків та дівчину Олю. У липні місяці минулого року його не стало. Війна забрала життя зовсім молодого, сповненого жаги до життя воїна. Адже мама Євгенія мала уже двоє дітей від першого шлюбу, а ось у тата він був єдиним сином. Тож малому завжди приділяли багато уваги. Через особливу любов рідних, мабуть, і виріс Тарас не таким, як усі, з гострим відчуттям справедливості, з толерантністю англійського пера та неабияким відчайдухом і спортсменом.
Він йшов у школу, він знав все-все. Ми йому навіть проводили уроки по сорок п'ять хвилин вдома. Він йшов, він вмів читати, писати. Дуже хороше, ну дуже хороше. Він вчився дуже добре, по шостий клас. Далі він почав займатися цим спасом.
Козацьке бойове мистецтво спас, воно не в тому, щоб навішать комусь, а якби це самооборона, принцип, щоб захистити себе, батьківщину, ну, наприклад, дівчину, сім'ю.
І він в шостому класі. Мама каже, я себе бачу тільки військовим. Я хочу бути миротворцем.
Каже, буду танцювати.
Я згадую про цю дитину, і дуже такі хороші в мене враження склалися про нього. Тому що ця дитина в якійсь мірі в моєму класі була миротворцем в усіх конфліктах. Коли в нас щось таке виникало надзвичайне, то він завжди намагався досягнути справедливості в тому чи іншому питанні.
Плакала.
Спочатку Тарас потрапив на навчання до Десни, а потім у Хмельницький, де готують бійців спецназу. Контракт з хлопцем заключили відразу, командир помітив витривалість та наполегливість юнака.
Ми йому дуже-дуже багато купили цієї одежі. Туди треба було дуже великий рюкзак. Перші місяці він всього-навсього получав тисячу вісімсот. Це були зовсім копійки. Ці грошей йому не вистачало, бо треба було частину здавати на різні бумаги, платити за квартиру і їхати додому. Ми старались, яку ми, ну, які ми могли гроші, ми все старались.
Відомо, що майбутні спецназівці долають великі навантаження. Тарас бігав по п'ятнадцять кілометрів в день, стрибав з літака та вкладався в усі нормативи.
Підбавили йому, значить, вже зарплату, він получав в тринадцятому році три вісімсот. То це він вже дуже радів, дуже радів, бо він вже міг своїй дівчині купити квіти, які було восьмого березня тринадцятого року, він привіз для мене і для своєї коханої дівчинки такі рози з Хмельницька, що сусід дивився, і два торти, «Чорний принц» був його любимий торт. Оля казала, каже, я була ними безмежно рада, цими квітами, такі червоні і великі такі бутони.
Ми ходили з ним в один клас, але якби на якісь стосунки навіть натяку не було. Я його спочатку, напевно, більше як друга сприймала, ну, як брата навіть, можна сказати, бо ну, от якась у нас з ним така любов була, не знаю, платонічна більше. Після закінчення, вже як він пішов в армію, то ну, тоді ми якби зійшлися з ним. Дуже сильно любила. І, напевно, так як він до мене, ну, ніхто не відносився, ніхто так не ставився. Завжди можна було в будь-якій ситуації до нього прийти. Там, він міг і сердитий бути, і все, але щоб він там відмовив в чомусь, то ні, ніколи.
У дві тисячі тринадцятому році десь Зимою їх відібрали елітні війська кращих, сто сороковий центр. Це була розвідка. Бо я ще говорила до нього сину, кажу, а що ж ви будете розвідувати? Кажу, розвідка, то це ж, кажу, як війна.
Війна у хату Якимчуків вірвалася задовго до того, як вони про це дізналися. З двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Тарас перебував у зоні військових дій на Сході. Розповів про свій від'їзд тільки рідній сестрі Наталці та дівчині Олі. Батькам заборонив говорити.
Була трійця, а я дзвоню до якого сину, я хочу напекти пирогів, всього домашнього взяти і приїхати до тебе. А він мені каже, мама, я на полігоні. Тут у нас все їсти є, каже, ви нічого нам не везіть. Кажу, сину, а чого ти дзвониш більш вночі? Ну, каже, мама, я ж днем не маю коли, ви ж розумієте, що не маю коли. Ну, в мене було так серце, знаєте, насторожене все, ну, але ж я не думала, що він вже там. І було восьме червня чи дев'яте червня. Він каже, мама, я їду додому. Я так зраділа. Тільки, каже, зразу я заїду до Олі, ми погуляємо в Рівному і їду додому. Правда, він приїхав вечором додому, це було години сім. І в нього на брові таке роз, ну, розсічене таке, знаєте. І на ножках, як він вже роздівся, то на ножках такі були чорні п'ятнишки такі. І він як ліг спати, і я так за ножку його погладила, а це такі, такі, знаєте, як осколочок, ну як залізне мені показалося щось. І кругом нього таке було червоненьке вже. І я до нього, він вже став, я кажу, Тарасик, а що в тебе на ножках? Та нічого, мама, нічого, мама.
Залишитися вдома Тарас мав на два тижні, аж раптом тринадцятого червня пролунав дзвінок. Командир викликає негайно в частину, пояснив юнак і поїхав. А через кілька днів сусід розповів Євгенії Володимирівні, що бачив їхнього Тараса на БТРі у Слов'янську.
Ми до нього дзвонимо, кажу, Тарас, ти в Слов'янську. А він, мама, хто вам таке казав? Кажу, сину, ти в Слов'янську. І він нам вже сказав, мама, да, я в Слов'янську. От він розказував, як вони, в кожного, в їх у кожного був прапор український. Біля грудей лежав прапор український. І вони, ну, де вони вже що освобождали, значить, то вони вішали прапор цей український. І Тарас дзвонить, каже, мама, чи ви не дивилися у новинах, як ми в Слов'янську цю мерію виносимо сепаратистів це оружие, яке вони вже покинули в ящиках дерев'яних. І каже, я із другом повісив прапора українського, того скинули, каже, кинули прямо на землю, каже, а свого повісили, каже, це був я.
Кажу, сину, а як же ж тебе, як от показують новини, може, я кажу, тебе десь впізнали. А він каже, мама, дивіться, як автомат у лівій руці, то це Тарас.
Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів. На цю хвилину піднімаємо прапор України.
Було свято Ольги, двадцять четвертого липня. Відкриваються двері, заходить мій чоловік. В нього очі. І він каже, ходи додому. Кажу, що Тарас з Тарасом, Вова, що з Тарасом? Ходи додому. Я тільки до порога дійшла, і я впала. Я вже не пам'ятаю, як, що. Скора мене привезла додому. Я відкрила очі, стояв воєнком. В нього теж очі, на очах сльози. І він підійшов і каже, ваш Тарас героїчно загинув за Україну. Я впала перед ним на коліна. Кажу, маму Тарасу двадцять. Йому тільки двадцять, він не міг загинути, кажу.
Про подробиці смерті Тараса Якимчука рідним майже нічого.
Свічку тихенько запалю, помолюся за рідну Україну, за хресного Тараса, що погинув у бою.